Однорічні й багаторічні рослини, декоративні трави, а також квіткові кущі, різні домашні вазони. Все це можна помітити на одному з тернопільських ринків. Традиційно з приходом весни попит на такий товар зростає.
Переважно зараз первоцвіти, віолу ще купляють, бо вона перша ж зацвітають які. Первоцвіти переважно, бо це багаторічні квіти, і вони гарно цвітуть, довго цвітуть. І так, і люди вже знають, які вони.
Торгує, каже, переважно простішими сортами, не тепличними. Виробництво українське.
Прості сорта, вони йдуть, вони багато зимують, вони не вибагливі до погоди, до холоду. І вони гарно зимують, і люди беруть краще такі, ніж такі тепличні.
Продавці зазначають, що ціна на квіти така сама, як і минулого року. До прикладу, багаторічні примули вартують 50 гривень, гейхера – 100 гривень. За кущ ромашок, медунки та чорнобривців ви віддасте по 20 гривень, багаторічні лютики по 70 гривень, а от обрієта по 35. Популярна петунія в асортименті вартує 25 гривень за кущ. Зростання на квіти покупці відчують уже перед самими святами. Придбати можна не тільки розсади, але й насіння квітів. Є чималий вибір у продавчині Олени. У більшості, каже, товар привезений з Німеччини, Америки, Нідерландів та Ізраїлю.
Найбільше цікавлять людей ті квіти, які в нас українці люблять, тобто айстри, майори, чорнобривці, настурції, наші соняшники. І дуже популярно в останніх роках на сухі букети квіти, які можуть рости і потім залишатися сухими довгий період часу.
А ще, каже, у її асортименті є насіння жоржин та петуній. Зі слів жінки, переважно такі квіти цвітуть від початку літа до самих морозів. Вони бувають високі й низькі, різних форм та забарвлення. До речі, ціна на товар не зросла, каже Олена. Натомість виробник зменшує кількість насіння.
В деяких фірмах зменшується кількість насіння. Якщо було 0,3 грами, то зараз 0,2, а ціна залишається та сама. Тобто, якщо 3 роки тому айстра коштувала 8 гривень, 8 гривень вона і в цьому році 8 гривень. Але в минулих роках воно було 0,5 грама, а тепер 0,3.
Покупці, з якими ми поспілкувались, діляться, на ціну не зважають, бо все ж хочуть мати власну красу на своєму ж подвір'ї.
У мене є різні квіти, в мене є багато квітів, просто в мене ще немає морозника, я собі хочу придбати морозник. Ще планую взяти сон траву, в мене її також немає. І от оці квіти, <laughs> не знаю, як вони називаються, але вони мені подобаються. Нарциси.
Певно, оці примулі буду садити.
І ще всякі квіти, що цвітуть, всі буду садити, які сподобаються. Та, звичайно, саджу, викопую ямку, звичайно, якщо нема дощу, підливаю. І все, і цвіте ціле літо.
Ні, недорого. Я б сказала, що ще недорого. По 12 гривень то не є дорого. Братчики, і так я їх привикла називати братчиками.
За словами квіткарів, зазвичай садіння квітів у відкритий ґрунт починається від середини квітня, крайній термін – перші числа травня.